Війна змінила наше життя на до та після. Героїня нового випуску проекту «Маю грант» Леся Кодацька з Кривого Рогу вирішила лишатися в країні, де йде війна, та продовжує власну справу. Леся – власниця трихологічного центру. Вона багато навчається у найкращих представників б'юті та хелс-індустрії та постійно шукає можливості для розвитку власної справи. Як це – вести жіночий бізнес в Україні в умовах війни? Про це сьогодні розпитаємо у нашої героїні. Леся, вітаю, рада нашій зустрічі. Ми зараз знаходимося на вулиці Комерційній, це центр Кривого Рогу. Тут знаходиться ваш салон. І, на жаль, у вересні минулого року поруч був прильот ворожої ракети. Хочеться, щоб ви розказали трошки про той день, які спогади лишилися.
Так, той день пам'ятаю, ну і скоріш за все не забуду. Коли це відбувається десь там, і ти це не відчуваєш, на собі не бачиш, це одне питання. А коли це ось-ось вже тут поряд, і ми мали ці розбиті вікна, двері, і взагалі вся ця вулиця була усіяна дрібним склом. Я не застала тих людей поранених, але я розумію, що їх було багато. Я бачила, як їхали швидкі допомоги з пораненими людьми, посіченими цим склом. Бачила, як падали балкони, як вилітали ці шибки, і відчуття якогось Армагеддону було, мені так здається. Команда, ви знаєте, мені здається, якісь жінки зі сталі з нами працюють. В той же день ми зібралися тим колективом, який був, навели ладу.
Леся, зараз ми знаходимося в салоні. Розкажіть, наскільки швидко вам вдалося оговтатися тоді від прильоту ракети, наскільки був стабільний стан моральний вашої команди, що довелося відремонтувати в приміщенні і наскільки швидко відновили роботу салону?
Ну, дивіться, я вже з часом почала згадувати саме той день, тому що у день, коли це все сталося, мені здається, психіка вимкнула якесь там нормальне сприйняття всього. І я точно пам'ятаю, як я приїхала, побачила <laughs> це все скло. Не дуже це було приємно. Я навіть не одразу згадала про те, що можна взяти відео з камер спостереження. Головне було єдине, що ніхто не постраждав фізично. З нашої команди ніхто не постраждав. У нас тоді була у центрі одна адміністратор, і вона просто людина, яка народилася в рубашці, слава Богу, вона Трошечки було в неї пошкоджене тіло, ми так розуміємо, що то був пил з залишками скла, можливо, тому що конкретних таких подряпин не відбулось ніде. І нікого більше не було. Хоча це було десь о 9 ранку або 9:02, 01, прибиральниця тільки-но покінчила з роботою і пішла, і їй вже вдалося дійти десь до проспекту Поштового, трошечки віддалено. Одна із майстринь захворіла, і о 7 ранку вона сповістила про те, що в неї температура, і вона просто не може вийти на роботу. А ще одна майстриня трошки запізнювалась через те, що дитину нікуди було залишити, і вона її передавала чоловікові. А за день до цього ми всією командою були на навчанні у Дніпрі, тож морально ми були відпочившими. І я вважаю, що все це, ну, такий якийсь відпочивший стан і те, що трапилось, воно нас, ну, знаєте, як зачепило, а вже ж зачепило, але не так глибоко, як би це могло бути. І от коли я вже потрапила саме, де там вже можна було доїхати і дійшла вже сюди до центру, ну, шок це було перше, пам'ятаю навіть якісь такі сльози від того, що ти нічого не можеш зробити, відчуваєш себе якимсь таким дрібненьким і взагалі безсилим, але порозгрібали одразу, чоловік мені допоміг з спеціалістами, які приїхали розгрібати ці всі завали, вилетіли взагалі всі вікна. Разом із вікнами там частини оцих відкосів. У нас було таке велетенське дзеркало, воно розсипалось просто на шматки, трошки пошкодились меблі. І ми все одразу зрозуміли, що нічого тут вже робити ти не зможеш чекати, поки там якесь відновлення буде. Ми взяли все в свої руки і почали одразу прибиратися, і ми не працювали тільки цей день. Наступного дня ми вже почали працювати. Ми заліпили вікна плівкою і почали приймати клієнтів.
Ну, це дуже класний приклад такої стресостійкості підприємця і його команди. А взагалі, чи були у вас такі моменти ось на початку повномасштабного вторгнення, чи може впродовж, після, що захотілося, чи були думки взагалі виїхати з України, бо у вас маленький син, і що змусило взагалі лишатися в Україні і в Кривому Розі, зокрема?
От ми виїхали буквально на один місяць до центральної України і потім одразу повернулися додому. Мене зупинило від переїзду все ж таки те, що для мене важливо було, щоб сім'я була цілою, щоб ми з чоловіком і з дитиною жили разом і не переміщалися з однієї країни в іншу, тому що конкретних планів покидати Україну і все тут своє однозначно не було.
А от там трошки переміститися і дивитися, як воно буде і що буде, ну, також дуже складно, тому що це, знаєте, як синдром відкладеного життя. От не хотілося зараз, уже проживши 2 роки у такому стані, розумієш, для мене однозначно найгірше було б ось відкладати життя на потім. Мені здається, потім вже почати жити дуже буде складно. Ми залишилися з 2 майстрами, потім гладіатори, <laughs> я їх називаю, тому що це ті дівчата, які дуже вже давно зі мною, і всі наші реновації, якісь там зміни вони переживають разом. От я залишилася, адміністраторів не залишилося, одна адміністратор залишилася, і саме ми почали працювати десь, мені здається, у останніх числах лютого. 24-го розпочалося вторгнення в Україну, і, здається, там десь на 28 чи на яке число у нас був перший запис. Як ми це робили? Ми отак виходили під одного клієнта, під двох, спілкувалися про записи, коли нам треба саме їх прийняти. І ті майстри, які залишилися, які могли працювати, ось таким чином ми працювали. Ми вже почали більш активно працювати, це все одно було під запис, але вже ці записи були більш такі кучні. І все літо ми працювали в такому режимі, я б сказала, майже нон-стоп, тому що дуже-дуже багато людей було саме з Херсону, Херсонська область, Миколаївська область. Ми познайомилися з дуже великою кількістю жінок військових, поліцейських. Ну, я вже так пам'ятаю, там одна жінка, вона вже знала, що їх переводять. І в цей останній раз у мене аж мурашки по шкірі, ми обіймалися, знаєте, такі рідні люди, тому що ця біда, вже ж вона гуртує людей. Це не дуже класно, що ми гуртуємось при таких обставинах, але ну, вже як є. Тому от що стосовно команди і бізнесу, я вважаю, що ми пережили дуже такий складний переломний момент, але у нас все вдалося.
Ну, можна зробити вже висновки певні, да, за 2 роки війни. В чому ще ви стали сильніші, як бізнес і ви, власне, як підприємиця?
Дивіться, я навчилася не пропускати можливості. Оце вже точно. Я навчилася дивитися на обставини не як на проблему, а на як те, як з нею працювати, як боротися з нею. Якщо це ми говоримо, ну, про складності, про якісь.
Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід участі у грантовій програмі від нашого фонду, фонду «Жіночі можливості в Україні». Наскільки вам було комфортно брати участь і чим, власне, допоміг грант від нашого фонду у розвитку вашої справи?
Це було, здається, 15 чи 13 вересня.
Ну, ми ж тут без вікон, без дверей. І от як тільки той вибух відбувся, ви знаєте, я десь собі отаке пояснення дала, що, не пам'ятаю, я за місяць заповнювала, здається, да?
Угу. Ви одна з перших заповнили, да, власне, анкету.
А, да? Клас. <laughs> От мені здається, десь за місяць це було, десь у середині серпня. І коли відбувся цей вибух, я пам'ятаю, ми вже трошки оговтались, і я так думаю собі, якесь таке дала пояснення, що не може все йти від, щось і прийде до. І думаю, коли я отримала сповіщення про те, що таки це <laughs> ось воно, я думаю, ну да, ми пожертвували вікнами заради того, можливо, щоб отримати ту компенсацію, ну, якщо це так можна сказати, у вигляді обладнання. І я трошки заспокоїлась тоді, знаєте, прийняла як ну, належне, можна сказати, да, тому що ми живемо в такому часі і у таких обставинах, де ти ніколи не можеш наперед щось подумати або якось прогнозувати, куди там воно прилетить, де воно прилетить. Ну, вже сталося, як сталося. І заповнення анкети було, ну, для мене максимально зручним. Я не пам'ятаю, щоб там щось у мене якісь виникали складності, точно ні, з рекомендаційним листом точно також. Я не завжди кажу, коли ти там прохаєш про ці гранти, і ти чітко розумієш, куди ти їх будеш використовувати, і, ну, це так максимально прозоро, то однозначно ніяких складностей немає. І я для себе зрозуміла, що є дві потреби, які мені треба закрити, тому що вони такі вузькі, да, вони не на кожен день, це не та апаратура, яка вирішує всі питання, вони такі дуже вузькі. І от завжди от було таке, зважувала я, да, що ж мені це закупити, чи, можливо, якусь там іншу. І от коли мені саме видалась можливість, я зрозуміла, що а вже ж мені треба закупити те, про що я вже довго-довго думаю, і те, що максимально таке вузьке і спеціалізоване.
Угу.
І що ж я закупила? Я закупила ексимерну фотолампу для лікування, ну, найперше це псоріаз, потім це екзема, потім це всі проблеми, які є на поверхні шкіри голови, це вже така друга лінія терапії. А це наша радість, і завдяки фонду ми придбали таку класну штуку, яка називається центрифуга. Це не проста центрифуга, це центрифуга з дуже точними обертами, з дуже точною центробіжною силою. Так як ми працюємо із трихологічним напрямком і трихологічними проблемами, центрифугу ми використовуємо для стимуляційних процедур, для стимулювання росту волосся. У нас має бути тромбоконцентрат з великою концентрацією саме тромбоцитів.
А зараз в руках тримаю ексімерну фотолампу. Що це за прилад? Що він взагалі, які він дає нам можливості? Ті люди, які вже мають проблему зі шкірою голови або, можливо, проблеми дерматологічного характеру, наприклад, такі як екзема, такі як різновиди псоріазів. Псоріаз зустрічається не тільки на поверхні шкіри голови, а ще й по тілу. Такі як, наприклад, опоясуючий герпес. Дуже-дуже великий спектр проблем, які може додатково вирішити ось ця ексимерна фотолампа. Вона у нас для проведення фототерапії. Люди, які стикалися з багатолітніми складностями, або з дисгідрозами кистей, або з псоріатичними проявами, або з себорейними, коли воно захворювання має такий плин, коли, наприклад, улітку покращення, а в зимовий час тільки погіршення, от у таких ситуаціях ми підключаємо другу лінію терапії у вигляді ексимерної фотолампи. Сама терапія, як процедура, триває максимально короткий час, вона дуже комфортна, не визиває ніяких болючих відчуттів. Прикладаємо до поверхні враженої лампу, і є ще у нас такі додаткові, якщо навіть дуже маленька плямка, ми можемо обробляти тільки цю плямку, не облучаючи ту поверхню шкіри, яка є поряд. І триває процедура десь до 1-2 хвилин, і людина вже вільна. І при кратності від 15 до 30 разів ми вже можемо мати сталий результат. Тому, якщо ви вже колись стикалися з проблемами із шкірою голови, використовуєте гормональну терапію, вона може бути як внутрішньою, так і зовнішньою, пам'ятайте про те, що є додаткові методи догляду і впливу на шкіру саме проблемну. Згадуйте про те, що є ще додаткові методи і обов'язково можна вирішити цю проблему.
Наскільки затребувані зараз у Кривому Розі послуги з лікування волосся, з трихології взагалі?
Ну, дивіться, я спостерігаю динаміку на зростання. Чи це через те, що про нас більше дізнаються, чи це через те, що ми дійсно працюємо спеціалізованою косметикою, тому що так як це така спеціалізована процедура і послуга, все ж таки ми не можемо використовувати просто професійні лінійки. Вони мають бути такого лікувального складу, вони мають бути з якоюсь доказовістю, і вся косметика, яку ми продаємо і якою ми користуємось, я Одразу розглядаючи цей бренд до роботи, мене дуже цікавлять сертифікати, які має цей бренд. Тобто про дієвість цієї косметики я знаю до того, як ми її використаємо або на собі спробуємо, або вже на комусь із клієнтів або пацієнтів. Тому ті, хто люди спробували і мають дійсну проблему, вони у нас знайдуть рішення цієї проблеми. На жаль, проблеми, які є на поверхні шкіри голови або взагалі на тілі, ми розуміємо, що це найчастіше це хронічні стани. Тому з цим хронічним станом треба навчитися жити і навчитися доглядати якісно. Тому я спостерігаю саме динаміку на зростання. А от уже причини цієї динаміки, вони також можуть бути обумовлені, не можуть, вони і є обумовлені тим станом, в якому ми живемо. Тому що стан суцільного стресу, зміни як води, так і, наприклад, навіть складу харчових продуктів, він також буде впливати безпосередньо на стан шкіри голови, на стан волосся, ну і взагалі на такі процеси, які зводяться до хронічних.
Леся, як на вашу думку, підприємцями все ж таки народжуються чи стають, і як взагалі у вашому випадку?
Я вважаю, однозначно народжується, тому що це, як знаєте, модель мислення, модель поведінки, того, як ти сприймаєш взагалі діяльність, ну, можливо, світ навіть. Я пам'ятаю своє глибоке дитинство, взагалі дуже багато з дитинства пам'ятаю. Я пам'ятаю, дуже-дуже маленькою була, і у мене завжди були якісь ідеї щось виробляти. Виробляти, потім його реалізовувати. Ну, тобто ось ця ідея у мене була всередині, ну, мабуть, із самого народження. Тому однозначно я вважаю, що підприємцем треба народитися. Це специфічний тип мислення.
Що стосується ризиків, наскільки ви сприймаєте всі виклики життя позитивно і наскільки ви готові ризикувати?
Я дуже легко сприймаю ризики. Для мене взагалі гроші не головне, тому що коли ми говоримо про бізнес, це однозначно фінансові ризики. Я не та людина, яка бере в борг, я не та людина, яка бере кредити. Але якщо говорити про те, що мені треба вкласти свої, наприклад, кошти, і я тут уже сприймаю, знаєте, не з точки зору розрахунку, а з точки зору свого внутрішнього сприйняття. Якщо щось всередині мене каже, що ось ця ідея має сенс на життя, як було саме із трихологією, да? І все, мені без різниці, скільки це буде коштувати і чи буде це мати якийсь результат. Тому що я розумію, якщо всередині мене ось ця інтуїція говорить про те, я однозначно розумію, що я дивлюсь у той бік і я зможу це виконати.
От коли вже маєш таку картину, промальовану своїм внутрішнім станом і ідею, як це має виглядати, однозначно знайдеться ресурс, і він є вже всередині для вирішення цього питання. Я в це дуже вірю.
Наскільки важливо підприємцю масштабно мислити і масштабно мріяти? І яка мрія масштабна у вас?
Я вважаю, що для кожної людини є свої масштаби. Для когось масштабно мислити – це бути, наприклад, одним із кращих представників у своїй ніші у всьому світі. Хтось, наприклад, хоче масштабно мислити у рамках свого міста, хтось, наприклад, у рамках ще більш такого вузького простору. Наприклад, для мене ну, масштабність – це коли ти думаєш про якусь ідею і трошечки страшно стає. Страшно про те, що, можливо, ти не справишся, або, наприклад, це надто велике щось, але практика показує, що модель поведінки, вона буде одна і та сама, і без різниці, де ти будеш масштабуватися. Чи ти масштабуєшся у рамках там невеликого міста, чи масштабуєшся у рамках країни. Да, трохи більше треба буде вивчити, трохи більше треба буде спеціалістів долучити до цієї справи, так? Але модель зростання, вона буде плюс-мінус одною. Щодо моєї такої мети, я вже починаю трошечки задумуватися саме про центр не тільки трихологічний, але і більш такого оздоровчого характеру. І я дивлюсь в сторону, знаєте, ще не медичного саме напрямку, а мене дуже цікавить лінія, коли ми можемо превентивно впливати на стан людини, не доводячи до захворювань. Ось для мене це так дуже цінно, тому що я розумію, що є на сьогоднішній день інтегративні способи, коли можна працювати із здоров'ям, із своїм станом і, скажімо так, дорослішати, ну, щоб не казати старішати, <laughs> здоровими. От туди дивлюсь.
Лесю, щиро дякую вам за розмову. Ми разом з командою фонду «Жіночі можливості в Україні» радо підтримуємо жінок, які вирішили йти таким нелегким, але таким надихаючим шляхом підприємництва. Ми впевнені, що зовсім-зовсім скоро усі ваші мрії стануть реальністю. І наостанок хочемо вручити вам ось таку мотивуючу табличку, яка заряджатиме ваш бізнес на подальший успіх.
Дякую вам, Юля, дуже приємно. Я ціную таку відзнаку.
Дякую.
Я Леся Кодацька і я маю грант.